Досить цікаво спостерігати, як Німеччина, місто Ганновер, руйнують старі якісь, не знаю, не, чому вони не підійшли будівлі. Раніше я спостерігала досить пристойну будівлю, але її частково так розібрали. Дивіться, працює, звідси я бачу три одиниці технік, техніки, там ще ковш виглядає четвертого. Кожен виконує свою роботу. Перший просто руйнує і перекидає, другий загрібає далі, а потім інші розбирають по різних матеріалах. Тут нічого не викидається в сміття, все йде на повторну переробку. Ось купи із металом, окремо те все, що з цементу зв'язане, з цементом пов'язане. Ну, думаю, що окремо десь скло і все решта. Так, цікаво. І люди, які проходять, дуже цікаво спостерігати, спостерігають всі за роботою цієї техніки. До речі, для того, щоб пилюка не летіла, обов'язково там з іншого боку видно, поливають водою з шлангів досить потужних, аби не приносити якісь неприємності навколишнім будівлям і людям. Ну, якось так.